Полігон переповнений, ситуація критична. Активісти партії «Воля» виїхали з екологічною інспекцією на Івано-Франківське міське сміттєзвалище у селищі Рибному. Висновки невтішні. Потужностей полігону вистачить щонайбільше на 5 років, адже з самого початку його неправильно експлуатували.
Кожен шар сміття потрібно перекривати шаром ґрунту. Таким чином води, дощі, які опадають, вони не розмивають і не утворюється така величезна кількість фільтратів, яка є зараз.
Активісти партії «Воля» кажуть, звалище вщент заповнене, тож вже сьогодні існує проблема забруднення навколишніх земель. На даний час у відстійнику зберігається близько 30 тисяч кубів стоків. У дощову погоду кількість фільтратів може збільшуватися майже вдвічі.
Люба людина, спеціаліст, не спеціаліст, який побачить те, що тут відбувається, зрозуміє, до чого ми довели природу і що ми продовжуємо робити. Якщо так буде продовжуватися, на землі нам місця не буде. Буде місце тільки для сміття.
Міські комунальники стверджують, що життєдіяльність сміттєзвалища можна продовжити. Для цього потрібно обладнати сортувальну лінію для сміття, аби хоч до 40% усіх відходів, які надходять на полігон, можна було переробляти.
На полігоні знаходиться енна кількість, вчені вивчали ці питання, енна кількість газу, і можна поставити когенераційні установки, які будуть переробляти біогаз в електричну енергію і подавати її на потреби населення так званим зеленим тарифом.
На думку екологів та партійців «Волі», першочерговим завданням перед міською владою є захоронення і консервація цього полігону та пошук територій для нового сміттєзвалища. Екологія – один з пріоритетних напрямків роботи партії «Воля». Зокрема, активісти влаштовують екологічні рейди з метою з'ясувати, наскільки ефективно витрачаються кошти на цей напрямок. Адже Івано-Франківщина – друга область в Україні за обсягом отримання екогрошей. Загалом зі 115 мільйонів гривень екологічного податку обласна рада у цьому році спрямувала на природоохоронні заходи лише третину коштів. Відтак, активісти партії «Воля» вимагають від Івано-Франківської обласної влади оприлюднити звіт про використання 414 мільйонів гривень екологічних коштів протягом 2011-2014 років.